Дякую, колеги, що знову е, зустрічаємось. Ну і, як завжди, починаємо з кейсу. Ми дуже швиденько з вами розберемо, знову нагадаю вам діагностику, можливо, клініку, і все ж таки зупинимось на лікуванні. Ну, е, раніше ми казали, брали як приклад жінку, сьогодні у нас чоловік сорока семи років, звернувся, бачимо, до сімейного лікаря, типові скарги, втомлюваність, задишка при фізичному навантаженні, там, може, головний біль іноді турбує, і серцебиття, звичайно, при фізичному навантаженні. Погіршення самопочуття помітив за останній місяць, до лікарів, звичайно, не звертався. Якщо ми оглядаємо шкіра та видимо слизові можуть бути бліді, периферичний лімфатичний вузол не збільшений, також і печінка, селезінка не збільшена. Наш помічник – це загальний аналіз крові. На що звертаємо увагу? Еритроцити бачимо в межах норми. Гемоглобін низький, пам'ятаємо, що частіше за все мова піде про залізодефіцитну анемію, це так підказка. Але знову підказка ем сі ві, тобто розмір еритроцитів, мікроцитоз, ем сі ейч, насиченість еритроцитів гемоглобіном знижена, ем сі ейч сі також, лейкоцити дещо, ну, лейкоцити до дев'яти, дев'ять і вісім може трошки підвищений рівень, тромбоцити також ми пам'ятаємо, чотириста п'ятдесят верхня межа норми на десять дев'ятий, паличка ядерна бачимо трошки, да, сім відсотків, а не шість відсотків. Ну, всі інші показники в межах норми. Ну і що, якщо для чоловіків вісімнадцять міліметрів за годину? Тобто має місце ускладнення, залізодефіцитна анемія важкого ступеня, да? Скоріше за все, причина, ну, або якісь запалення, або запалення кровотечі. Ну, якщо це чоловіки, підказка буде з мого боку, те, що скоріше за все буде стосуватися шлунково-кишкового тракту. Виключаємо кровотечі, виключаємо геморой, виразки, ерозії, таке інше. Що стосується залізодефіцитної анемії, бачимо, що більше одного і двох десятих мільярда осіб у світі страждає на дефіцит заліза. Якщо рахувати саме залізодефіцитний стан, то це може бути навіть вдвічі частіше. Ну, залізодефіцит як стан, він діагностується то легко, бо ми можемо вирівняти рівень ферритину, ми розуміємо, і пам'ятаємо ще насичення трансферину, якщо мова може йти про хронічні якісь захворювання. А саме з причиною залізодефіцитної анемії, ну, да, виникають поки що труднощі, бо, на жаль, пацієнти не дуже вважають, що треба не, не завжди треба дообстежуватись, да, треба відразу швиденько полікуватися. Ну і пероральний прийом препаратів заліза, лікування залізодефіцитної анемії або стану залишається на сьогоднішній час, ну, першою лінією терапії. Нагадаю, що відбувається з залізом, який ми а, їмо з вами. Да? Тобто ми з'їли або двох, або трьохвалентне залізо, але десять-двадцять тільки міліграм заліза може адсорбуватися, да?
І це залізо після вже адсорбції бачимо один-два міліграми, те, що вже в крові зв'язалось з трансферіном, і як воно розподіляється. Тобто іде на еритропоез, більше дійсно сімдесят п'ять відсотків, іде на депонування до двадцяти відсотків, ну, на якісь інші процеси до п'ятнадцяти відсотків. Звичайно, якщо є хронічне захворювання, маємо е, те, що то залізо, яке повинно депонуватися, ферритин, воно буде забиратися на якісь хронічні захворювання в стадії загострень, кровотечі і все інше. Тому і пам'ятаємо, що перше, те, що, на що ми повинні звернути увагу, виключити хронічні тривалі кровотечі або хронічні захворювання, ну, в стадії загострення. ВОЗ нам каже, що у чоловіків, якщо гемоглобін нижче ста тридцяти, у жінок нижче ста двадцяти грам літр, це вже анемія вважається. Да? Що стосується залізодефіцитного стану, пам'ятаємо, що рівень ферритину нижче тридцяти мікрограм літрів. Але ферритин є білком гострої фази. Тому, якщо є запалення з боку печінки, якісь інші захворювання, або печінка на щось реагує, на якісь е, токсичні гепатити, якісь вторинні гепатити при різних захворюваннях, то дійсно показники ферритину можуть бути вищими за рахунок, ну, того, що є запалення з боку печінки. Що робимо? Чоловіки, жінки, дійсно перевіряємо рівень ферритину, насичення трансферину і пам'ятаємо, що в плані диференціальної діагностики з анемії хронічних захворювань можемо долучити такий показник, як загальна залізозв'язана здатність сироватки крові. Робимо фіброезофагогастродуоденоскопію, ректороманоскопію, там, якщо треба, досліджуємо кал на приховану кров, відправляємо до гастроентеролога. Ну і, звичайно, інше до обстеження треба зробити, щоб з'ясувати причину. Саме з причинами ми пам'ятаємо, якщо це не вегетаріанець, якщо це не вагітна жінка, то виключаємо захворювання шлунково-кишкового тракту, захворювання нирок, печінки. Ну і так, такий слайд може вам комусь буде допомагати, щоб з'ясувати дійсно, що на першому місці в плані причин треба виключати, що на другому місці. Ну і такий алгоритм також. Якщо е, гемоглобін занизький, ми слід, слідуємо по тому, що ми е, будемо е, вирішувати питання анемії, да? Пам'ятаємо, що рівень гемоглобіну у чоловіків і жінок, коли він нормальний, коли він низький. А якщо гемоглобін нормальний, то вже е, мова буде йти по рівню ферритину. Тобто ферритин, якщо нижче тридцяти, це вже залізодефіцитний стан і у чоловіків, у чоловіків, і у жінок. Нагадаю вам цю схемку, вона нам знадобиться, коли далі будемо розмовляти в плані лікування. І так, ми їмо залізо гемове і негемове. Гемове – це двовалентне, воно частіше в продуктах тваринного походження. Да? Бачимо, як відразу ферум два плюс е, іде в ентероцит, да, і потім вже потім зв'язується з трансферіном, тобто йде процес засвоєння цього заліза. Якщо ферум три плюс, вона не проходить через ентероцит. Тобто в шлунку треба, треба, щоб залізо із трьохвалентного стало двохвалентним. Тому деякі препарати, які ми призначаємо, препарати інгібітори протонної помпи, аш два гістамінових рецепторів, або якісь захворювання з приводу атрофічного аутоімунного гастриту, хелікобактер пілорі інфекція, призводять до того, що pH шлункового соку така, що залізо із трьохвалентного не стане двохвалентним. І тому препарати заліза трьохвалентного, вони препарати заліза другої лінії. Коли вже ми ну, разом з гастроентерологом не можемо нічого зробити, не можемо підібрати препарат заліза саме двохвалентний. І є такий ще момент, це рівень гепсидину і ферропортину. Тобто гепсидин – це білок, який е, виробляється в печінці гепатоцитами, і саме він регулює гомеостаз цього заліза. Тобто, якщо є запалення, рівень гепсидину підвищується і він блокує ферропортин, тобто той е, фермент, який може е, транспортувати залізо, ну, як ми пам'ятаємо, е, залучення еритропоез, на депонування і всі інші процеси. Тобто, якщо ми маємо запалення, там інтерлейкіни шість, ми розуміємо, що може бути підвищене, наявність онкологічних захворювань, будь-що, да, на це може реагувати печінка, рівень гепсидину підвищується і блокується на мембрані клітини ферропортин. Тому залізо, яке вже ніби потрапило в ентероцит, зв'язалось з трансферіном і може транспортуватися, воно не буде транспортуватися. Тому про гепсидин ми будемо пам'ятати, коли мова піде про лікування. Що стосується, ну, частіше за все, сімейні лікарі, ви ж, як і гінекологи, маєте справу з жінками, то частіше, дійсно, як причина кров... анемії, це кровотечі, це великі гінекологічні операції, які можуть проводити гінекологи, повинні все ж таки досягти рівня гемоглобіну сто двадцять грам літр або вище. Да? І анемія у жінок, які саме перенесли операції або готуються до операції, краще не еритроцитарну масу переливати, а саме препарати заліза внутрішньовенного введення, тому що ми відразу підвищуємо гемоглобін, а еритроцитів кількість достатня. Але є одне але, якщо жінка вже знаходиться в постменопаузі і виявилась анемія залізодефіцитна, то гінекологам все ж таки треба скерувати цю жінку до гастроентеролога, призначити до обстеження ендоскопічні різні, тому що є ризик, якщо анемія навіть важкого ступеня, що це може бути навіть злоякісне захворювання у цієї жінки. І на допомогу гінекологам є організація ФІГО, яка піклується про дівчат, коли починаються менархії, про жінок в преклімактеричному постклімактеричному періодах і розум-, знають, розуміють, і це проводить саме лікування залізодефіцитної анемії або профілактику залізодефіцитного стану. Да? Пам'ятають про рівень ферритину, що додатково треба, якщо це хронічне запалення, призначити насичення трансферину, загальну залізосв'язану здатність сироватки крові, щоб віддиференціювати справжню залізодефіцитну анемію від анемії при хронічних захворюваннях. Ну і зрозуміло, якщо жінка вагітна або період лактації, також треба, треба призначати препарати заліза для профілактики або лікування. Ну і перша лінія терапії – це препарати заліза пероральні, тобто фізіологічно ми і поповняємо запаси заліза. Препарати заліза є пероральний, парентеральний. Ну, відразу парентеральний ми можемо вводити залізо внутрішньої вени, їх не така велика кількість цих препаратів, коли анемія важкого ступеня, тобто гемоглобін, якщо це жінка сімдесят грам в літрі і нижче, да? Або жінка буде проводити оперативне втручання, то треба буде дійсно її підготувати, що рівень гемоглобіну був, ну, вище дев'яноста грам в літрі. Ми можемо вводити внутрішньовенно і потім вже, коли ми або підняли рівень гемоглобіна, і жінка буде починати приймати пероральні препарати заліза, які є двовалентні, да, і тривалентні. Пам'ятаємо, що двовалентні, вони препарати першої лінії, бачимо біодоступність сорок відсотків. Препарати заліза тривалентні, вони другої лінії, якщо виникають якісь труднощі з вибором препарату двовалентного. Біодоступність бачимо, що десять відсотків, і на це впливають дійсно показники шлункового соку, хронічне захворювання. Що стосується гемотрансфузії. Гемотрансфузію краще проводити, коли рівень заліза, рівень еритроцитів нижче. Тобто залізо може бути низьким, гемоглобін, зрозуміло, але еритроцити, якщо це жінка два і п'ять на десять дванадцять і нижче, то дійсно краще застосувати переливання еритроцитарної маси. Да? Під, під, піднімаємо і рівень еритроцитів, гемоглобін. Во всіх інших випадках, коли мова йде про залізодефіцитну анемію, краще застосовувати препарати заліза внутрішньовенно. Ну і що стосується препаратів заліза двохвалентних, їх на сьогодні дійсно на ринку дуже багато. Е, найперше, ті, що застосовуються, це препарати заліза, сульфат заліза. Сульфат заліза е, добре себе зарекомендували, але є одне не. Те, те, що велика доза сульфата заліза, близько двісті міліграм, це лікувальна доза, вона елементарна шістдесят п'ять міліграм елементарному залізу, але якщо кожен день застосовувати, то є проблеми, можуть бути проблеми з побічним ефектом. Тобто не може пацієнтка чи пацієнт приймати тривалий срок, виникає або діарея, або схильність до закрепу, або вздуття живота, або навіть нудота, блювота.
Це стосується чому? Тому що цей гепсидин, про який ми казали, та, який підвищується, тому що є різні захворювання, на, на що реагує печінка, вона у нас реагує, і він блокує з, за, з, ну, ніби зустріч цього заліза з ферропортином, да? Тобто блокує діяльність цього ферропортина, і залізо не, не може подальше депонуватися або залучатися в якісь біохімічні процеси. Ну і та частина заліза, яка вже є в крові зв'язана з трансферіном, вона а, погано впливає на шлунково-кишковий тракт, не адсорбоване це залізо. Тому, якщо пероральний прийом заліза викликає збільшення гепсидину, воно викликає збільшення протягом двадцяти чотирьох годин, тобто доби, да, ми можемо наступну добу не призначати пероральний прийом заліза, і тим самим рівень гепсидину буде зменшуватись, і через добу, ну, засвоєння заліза буде краще. Ну, так, таке запропонували от британські дослідники. Вони навіть провели дослідження, що можна застосовувати або традиційно сто п'ятдесят — двісті міліграм, бачимо, елементарного заліза, або п'ятдесят, або п'ятнадцять. І через два місяці, що стосується гемоглобіна, ефект однаковий. Але пам'ятаємо, що якщо це ж саме робити ці ж сто п'ятдесят або сто міліграм через день, да, то також ефект буде краще, і пацієнт може приймати деякий час цей препарат заліза. Препаратів заліза на сьогодні багато. І хелатне залізо, яке добре засвоюється. Ну і бачимо цей сульфат заліза, який вже трошки розібрали, що можна через день призначати, і е, тривалий строк пацієнт буде приймати залізо. Є ще препарати заліза, глюконат заліза. Ну, як приклад, цей препарат Ферніксил, який дійсно зареєстрований у нас в Україні. Це глюконат заліза, достатньо висока доза триста п'ятдесят міліграм, двовалентне залізо, і його об'єднали з такими вітамінами, як аскорбінова кислота, бачимо, для кращого засвоєння, навіть вітамін бе дванадцять, якщо це не пов'язано саме з дефіцитом бе дванадцять, який ми лікуємо ну, парентерально внутрішньом'язово, да? Ну і фолієва кислота чотириста мікрограм, тобто наші вагітні, які на початку вагітності взагалі приймають цю фолієву кислоту. Поєднання цих чотирьох інгредієнтів, ну, звісно, це висока ефективність цього препарату. Да? Глюконат заліза все ж таки він, ну, краще, ніж сульфат заліза, ну, так статистично доведено, що менше викликає цих побічних ефектів з боку шлунково-кишкового тракту. Ну і завдяки тому, що саме інноваційна система створені таблетки, то в оболонку таблетки вміщено безліч мікрогранул, і саме вони розчинюються вже в кишечнику, тобто на них не впливає цей пе аш шлункового соку, да? Ну і е, не, не погіршується стан мікробіому кишечнику. Тобто можна запропонувати не тільки пацієнтам залізодефіцитної анемії, а вже саме і вагітним. Ну, як приклад, у нас були інші препарати, які ми рекомендували вагітним. Ну, ви можете скористатися і цим препаратом ферніксилом, яким бачимо, що з фолієвою кислотою та дозою, яку дійсно призначають гінекологи вагітним жінкам. Ну, стандартизована доза, одна таблетка два рази на добу, якщо профілактика один раз на, на добу, шість тижнів, якщо ми лікуємо, потім ми три місяці переходимо на одну таблетку і приймаємо три місяці. Да? Ну, це не, це є добавка дійсно, тому що краще, тому краще з'ясувати ці всі обставини саме з лікарем, да? Сімейним лікарем, нехай пацієнт з'ясовує, ви будете знати, що розповідати пацієнтам, якщо будете призначати. Ну і коли не призначаємо? Ну, не призначаємо, коли гемолітична анемія. Розпад еритроцитів, заліза багато у нас, тому навіщо при гемолітичній анемії призначати препарати заліза? Гемосидероз, да, коли вже перевантаження залізом, ну і апластична анемія, там інший генез виникнення цієї анемії. Ще хочу додати, що стало питання з вітаміном Е, а воно стало питання у таких країнах, як, які, ну, скажімо, не дуже благополучні в плані, тобто південній нашій країні, в плані того, що може весь час багато їсти якісь жирів, тваринного походження. І часто розповсюджені такі анемії, як серповина клітина і таласемія, де йде навіть перенавантаження залізом, хоча таласемія по аналізу крові виглядає подібно, як і залізодефіцитна анемія, еритроцити маленьких розмірів, вони насичені залізом, то додавання вітаміна Е, який бачимо, єдиний натуральний вітамін Е, алігат, який вже в Україні також зареєстрований, ми можемо впливати на, саме на цей оксидативний стрес, який може викликати препарат заліза, впливаючи на цей мікробіом кишечнику, і поєднання цього вітаміна Е з препаратом заліза двохвалентного, ну, покращує дійсно таку ефективність терапії. Ну, вітамін Е – це антиоксидант, пам'ятаємо, да? Якщо пригнічується перекисне окислення цих ліпідів мембран, то це залізо, яке потрапляє, воно краще засвоюється і не впливає ці побічні ефекти на мікробіом кишечника. Ну, я дякую за увагу.